Бандочка, привет. Я, конечно, извиняюсь. Начинаю відео з того, що хочу сказати, що я забув в попередньому відео вам сказати, що машина, яка стоїть на заставці, яку я знімав, от, то машина не просто машина, то не така сама машина, не схожа машина, а і саме та машина, яка знімалася в якомусь відомому фільмі, що Сімоне дуже сильно здивувало, що я про цей фільм нічого не чув. Я так розумію, що це фільм італіянський якийсь дуже популярний. Але я кажу: Сімоне, що ти дивуєшся? Ти про Кузю і Нафаню теж ні сном, ні духом. І про Карлсона ти ні разу не чув. А це такі персонажі, яких просто невозможно не знати. Так само, як там «Операція І» чи ще щось. Тобто у вас є свій рівень там популярності якихось фільмів, про яких там вау, я навіть названня забув. Ну там хтось і хтось. От, і ця машина, саме ця машина з того фільму. Ну все, тепер моя совість чиста. <laughs> Всім пока. Сьогодні на Вольтрі типу алерта, але нас запустили в порт, ну сюди на базу, щоб попрацювати тут, поремонтувати трошки. Але дивіться, хвилі як наоборот утягує від води, і берег навіть більше став. Але цікаво мені інше. Оці камні, ну десь, я не знаю, які вони там в ширину, допустим, метра 3, в висоту не менше 2,5, і так само вони, ну, в принципі, майже вони квадратні, скажімо так. І це ж з якою силою повинні бити хвилі, що вони валяють інколи ці камні, прям змивають їх в воду. І ламають отакий забор. Забор взагалі нещодавно стояв новий, я вам зараз пізніше, якщо не забуду, покажу. Все, дивіться, разом з стовпчиками, з усім ділом. Оце воно тут його лушпа. І це тільки ж поставили новий забор недавно. Недавно поставили новий забор. І все. Ну це я так розумію, що вода піднімає щебінь, перекидує через оце все. Але ж тако зараз, якщо вилізти туди і подивитися, то там до води метра 4, яке 4, більше. Ось отако дивлюся, то ці. Оце від уровня води вниз метрів 5. Тобто це воно має перелетіти 5-метрову цю, потім сюди, набрати там каміння, зачерпнути з дна, чи що воно там. Це ж не просто одна вода, мабуть, лупить, бо водою як можна сітку пробити, я не знаю. Ну, може і можна, звісно. Я от хочу це хоч раз зрелище пронаблюдати. Вони тут навіть ставлять такі защитні, це самі тяжолі оці конструкції. То есть. От. І вони не розлазяться. Їх отак в рядочок складають. І все. І це типа захищаються ще від хвиль. Бачите, в два ряди там.
Що, як обычно, ці разбор польотів і байки, чи як воно називається, в обідню перерву. Я то думав, ну, в общем, що я вам сьогодні буду знімати. Нема нічого цікавого, дощ іде, вітер дує. І тут, що ви думаєте, поки я ото там щось сидів, там був час полистати телефон, я нариваюся на всі ці короткі нарізки. Ну, по суті, більшого і не треба для почутого, для того, щоб зробити якісь висновки надалі і це. Я про це щас, про, як воно називається, інтерв'ю, не інтерв'ю цього Трампа. Що, типа, як воно, скінчення війни переноситься. Ну, думаю, ладно, тут ти не удивив нікого. Всі ми знаємо ці ваші предвиборні сказки. От, везде вони однакові, плюс-мінус там. Так що це понятне діло, що там щось переноситься, щось не переноситься, але щось буде, щось не буде. От. Нам ще й не таке застягують. Ну, думаю, з одної сторони, понятно. Та тим більше, що де Америка, де ми. Ну, а потім, як він почав видавати, ото чуєте, скільки загиблих. Ти що, думаю, вообще? Але ж думаю, хто тобі рот закриє? Ніхто. Ну, це ж твої всі прислужанки, що з одної, що з другої сторони, по суті, якщо так розібратися. От. У нас виділяють мільярди грошей для того, щоб людей там на тому телемарафоні розказувати у нас, що у нас там загиблих там 100 тисяч, там, не знаю, 30, 50. Ти береш і лупиш натуральні цифри: 700 тисяч з нашої сторони, мільйон з російської. І я думаю, зараз далі дядько почне розказувати. Йому ж то що, йому ж то все одно, правильно? Йому ж ніхто нічого не зробить. Думаю, чого ж ти не сказав вже далі, тільки що Путін зі своєї сторони, він ізбавився від алкашів, наркоманів, вбивць, там і всіх остальних, ну і вообще просто тих, у кого в голові пусто, ті, хто пішли сюди воювати, ну, в Україну маю в виду, він собі зачистив, знаєте, як то кажуть, осталися більш-менш адекватні люди, і якби це, ну, давайте дивитись правді в очі. А з нашої то сторони гинуть найкращі діти, як то кажуть, України, патріоти там і все остальне. Ну, отак же ж виходить. І потім же ж про ці всі лізинги, шмілізинги, чи я, ну як я їх там називаю. Ну, я вже думаю, зараз хтось йому та й рот закриє. Ні, чого, хто відмовляється, бо треба віддавати, а наші ж не привикли віддавати, знаєте. От, наші ж привикли або брати на халяву, або продавати. А як це зараз, ну, ціною закінчення війни набрати якоїсь техніки, там, гранат, бомб, ну, п'ятий, десятий, що, і потім це ще за це гроші треба буде віддати. Ні, ні, у нас є ще людське життя, давайте ними ми і будемо розраховуватись. Ну, коротше, ладно, щоб не Піднімати бучу цю на каналі і взагалі. І єдине, що хочу сказати, що мені буде все-таки хоч трошки, ну, цікаво пронаблюдати за цим дядьком і за якимись його діями. Все-таки, я думаю, хоч щось та він зробить. От, якось він принаймні повлияє на те все. Начало, скажімо так, мені вже сподобалось. Тому що, ну, до наших там, до їхніх вже віри ні до кого нема. Може, дійсно хоч це щось дав би Бог зробив би, знаєте, вже хоч якось людей, ну, щоб закінчилось це все скоріше. Та й що, в принципі, все. Більше що, нема нічого такого в мене цікавого. От, тому я обідаю, викладаю вам відос і думаю, може, сьогодні десь щось ще кудись поїду, та й тоді вже вам зніму нормально щось. Всім пока. Лука злиняв по якихось суперважних ділах до адвоката. Ну, він же ж тепер представитель нашої організації, там, типа, як він називається, по защите прав потребителей. Ну, типу, знаєте, так, щоб понятніше, бо вони тут по-італійськи вічно як поназивають щось. Та й таке, знаєте, не вам непонятно, не мені до кінця, а так ви хоч будете розуміти. Ну, в общем, він як ото представник, який там, якщо нас там на роботі щось так, не так, там от, в якихось там допомагає всякі рішати питання сімейні, не сімейні, робочі і все остальне. О, такий він у нас представник. Коротше, що, як ви думаєте, як Big Boss відреагував на письмо те моє, що я йому сказав? На то він і Big Boss. Він каже, я би з удовольствием, каже, ну, якщо не я, то я б, каже, поспособствував, щоб твоє бажання, каже, виконати. Але ти, каже, розумієш, що всі, каже, гроші, які б можна було вкласти в Мерседес той білий, там, як ти кажеш, там 2,2 AMG, я, каже, всі ці гроші трачу на лікарство, на заспокійливе, каже, щоб терпіти, каже, цю пілічу, ну, то есть Луку. Я кажу, ну просто отмазка, кажу, 5 із 5, кажу, то більше все, ну, вопросов не имею. Кажу, значить, то есть ви були б не проти, але так із-за того, що... Він каже, да. Та й що, зараз буду підготавлювати, опять треба порозгрібати там кучу всього. Бо оце, я навіть не знаю, що тут почати. Такі срачі, ці болти, гайки. Ну, в общем, зараз підключаємо, відключаємо, той контейнер вже освободив. Ну таке го, понимаете, вроді якби і нема чим зайнятися, і в то же время нема куди, коли сісти передихнути. Ну, а ну так, в принципі, що, як обично, все. Я вже так помалу-помалу, знаєте, начав італійцям Ну, переводити і анекдоти розказувати. Ну, щоб вони так скучно не жили, як живуть. Таке ощущение, що вони анекдотів не чули ніколи, понимаете? Щойно воно розказав їм анекдот, вони вже, ну як щойно, ну, час назад, вони ходять і ржуть тут всі на показ. Ну, от, і то я думаю, що, знаєте, з моїм то перекладаванням, перекиданням, то може там ще щось і це. Ну, смысл то тут понятний, типа. Внук, значить, у діда питає: «Дід, як ти, каже, узнаєш, коли буде клювати на хліб?» Ну, дід рибак, коли буде клювати на хліб, коли на черв'яка? Той каже: «Ну дивись, внучок, каже, якщо я просипаюсь і в мене лежить наліво, значить, буде клювати на хліб. Якщо я просипаюсь, у мене лежить направо, значить, буде клювати на черв'яка». Дід каже: «А якщо стоїть?» «А якби в мене стояв би, каже, я б цією херньою не займався». <laughs> І вони ходять, вмирають всі со сміху. Ну, таке жизненный анекдот просто. Короче, я сьогодні не зможу спокійно лягти спати. Я як не того, як його звати, американця того дивлюсь, в рекомендаціях попадає. Так мені ось наші вообще, ну просто, знаєте, коли весь світ думає, як допомогти, як скінчити війну, як там ще щось зробити, якісь транші, шманші, все остальне. Наша влада що вводить закон, правильно, на податки на посилки. Тепер посилки всі, які свыше 45 євро, а вони, естественно, що ж це посилка, це 10 кілограм макарон, ну, образно. І понеслась. Ну, то я так 10 кілограм, но все равно. То есть люба посилка буде стоїти дорожче 45 євро. Плюс окремо 100 більше грам чая оподатковується, 50 грам мілілітрів духів оподатковується окремо, це помимо того, що кофе окремо, ну і все остальне. Заходьте на сайт Верховної Ради і насолоджуйтесь. Ви узнали всі завдяки війні там і всьому, як то кажуть, ви узнали, що в Європі ціни нижче, ніж в Україні. Ну, то ми зробимо так, що тепер навіть європейські харчі, які вам намагатимуться передати, вони будуть стоїти так само, а то ще й більше, тому що ви ще за саму посилку ж маєте заплатити. Ну, в общем, отаке го, понимаете? То есть нікого не пече і не волнує, що, допустим, в Чехії мука 17 гривень, наша мука українська стоїть 17 гривень, в Україні вона стоїть 40 гривень, картошка втридорога, ніж. Ну, можна просто, знаєте, новий бізнес відкривати, просто возити картошку з Польщі. І, ну, раніше можна було, тепер уже все, тепер зараз оподаткують і картошку, і все остальне. Ну, короче, я не знаю, це, знаєте, комусь війна, а комусь дійсно мать родная. Ну, нервів не хватає реально на це все. Ну, посилки, ну це ви вже вообще, ви спочатку на переводи, ви побачили, що переводи, люди перестають висилати гроші там в Україну, все остальне, ви там то процент піднімете, то ще щось, а тепер ви вже на посилки. Ну, все, понятне діло, бо на посилках все і строїться на сьогоднішній день.
Ну, все-таки, щоб закончить на хорошій волні, як то кажуть, щойно прийшло сповіщення, що прийшли гроші з Ютуба 105 євро. От. І сьогодні ж так по стоку, по скоку Лука спетляв, от. А я почав прибирати і вспомнив вже, що я ж там колись ото витягував з запчастей, ну, з цих таких електронних там всяких, витягував мідяху, знаєте, тако скидував, скидував, скидував. Та й тако думаю, про між прочим, узнати, що почем. Ну, ціни толком ще не знаю, але навес так у мене гантеля є 12 кілограмова тут на роботі. Ну, хто помнить, той помнить. От, і взяв я той пакет з меддю. Ну, я вам скажу, що пакет переважив. Ну, то есть кіл під 20 в ньому медяхи вже назбиралося. Так що премія від YouTube плюс премія від медяхи. Я думаю, що середня ціна щось около 5 євро кілограм. Якщо я не помиляюсь зараз, то це ще плюс 100 євро. Ну так от, в общем, плюс 200 євро. Надо тільки в суботу буде подумати, де його поїхати здати чи занести. Тут десь є прийомки рядом, бо я бачу, що бомжі теж. І в мене звідки воно і появилася ця мисля. Думаю, ну чуєш, ми в Україні нічого не викидали в мусор, ні алюміній, ні медь, ні латунь, а тут все в мусорку летить. От, я ж строительні уголки і там все остальне, арматура, я вам вже показував, у мене серце кров'ю обливається, фанера ця строительна і все остальне. От, ну то ми ще дійде до того діла. Надо просто спочатку знайти, де його примінити. А таке, яке, ну, алюміній, понятно, я таскать не буду. От. А от латунь, медь, чо б і ні. Тим більше, що його постійно є. От. Так що треба тільки понять, де. А, з чого начав, кажу, бо їздиш під мостами тут постійно і бачиш, як ці там розбирають стиралки, бомжі, знаєте, там всяку цю і мідяху звідти виковирюють. Ну, ага, значить, тут ця тема теж працює, просто треба розуміти, куди здавати. Вот і все. Так що ставимо на поток. Плюс 200 євриків, плюс переработка там плюс 300 євриків, та й плюс якихось 500 євро на дорозі не валяються.